Определить країну виробництва газового балону. Дивіться, по-перше, якщо балон ось тут може бути вибито ось тут, а да, на ньому написано Made in, де це? Е, Nurgaz Capacity. І з другої сторони десь тут Made in Turkey було написано. Ось до Made in Turkey написано. А, бачите, Made in Turkey. То зроблено в Турції. І плюс е, комфорка, б- точніше вентиль буде е, у вас тут різьба шістнадцять. Тобто, якщо Турція, різьба тут по діаметру буде шістнадцять або три восьмих. Можете взяти рулетку, там лінієчку якусь і поміряти. Тут шістнадцять міліметрів. Це Турція або у вас буде Польща. Ну, це конкретно це Турція. Далі, якщо ви хочете на такий обігрівач накрутити, е, на балон накрутити обігрівач, який зверху тако ставиться, тоді вам треба взяти гайку-перехідник за двісті гривень. Або вам потрібно ще й гайка ця перехідник, щоб його заправити. Тобто виход у нас вже вийде двадцять один міліметр, і це наша українська різьба на балонах, теж буде лєва. І е, на заправки, щоб його заправити, заправщики під нашу різьбу є заправочники. Якщо немає у них, ви в нас теж можете придбати чи за чотириста п'ятдесят гривень ось такий з клапаном, чи за триста двадцять шість без клапана. І, і вже відповідно будете заправляти такі балони. дев'ятсот гривень, що Турція, що Україна, вон в коробці стоїть. Пишіть, дзвоніть, будемо відправляти вам.